Добрий день, малята, хлопчики і дівчата! Запрошую вас на заняття.
Діти, погляньте, що це таке? Так, це рукавичка. А скільки ви бачите рукавичок? Одну. Де ж загубилася її пара? Діти, а від чого рукавички захищають наші руки? Так, від холоду. З чого можуть бути виготовлені рукавички? Погляньте, які різні. Плетені з ниток, пошиті з тканини, зі шкіри. Діти, а пригадаймо назви зимового одягу. Слухайте загадки. Їх на ручки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Що це? Так, це рукавички. Ступні ніг нам обіймають, під штанці їх одягають. Що це? Правильно ви здогадались, це шкарпетки. У голову нам покриває, вушка у теплі тримає. Що це, впізнали? Так, це шапка. Нас від холоду ховає, часто капюшона має. Що це? Це куртка. Лютих не боїться зим, хутром вкриє нас густим. А це шуба. Діти, а що станеться, якщо вдягатися не за погодою? Не надягати у морози рукавички, шкарпетки, погано зав'язувати шапку? А що трапиться, якщо тривалий час гуляти у мокрих рукавичках? Так, можна захворіти. А щоб не хворіти, слід одягатися відповідно до погоди, стежити за своїм одягом та взуттям. Мокрий одяг та взуття потрібно просушити. Малята, пропоную пограти в гру «Зима яка?». Коли все навколо вкрите білим снігом, зима яка? Так, сніжна. Коли дуже сильний вітер, зима яка? Вітряна. Коли все навкруги виблискує сріблом, зима яка? Срібляста. Коли на дворі дуже холодно, зима яка? Морозна. Коли діти веселяться, катаються на санчатах, ковзанах, зима яка? Так, зима весела. Коли взимку святкують багато різних свят, зима яка? Святкова. Коли взимку відбуваються чарівні дива, зима яка?
Чарівна. Діти, послухайте історію, що трапилася одного разу з кошенятами. Загубили вусаті сестрички на дорозі свої рукавички. Занявчали, прибігши до мами. Мамо, мамо, пробач, не знайшлися, хоч плач, не знайшлись рукавички, мамо. Та розсердилася мама. Ну, маленькі роззяви, я за це вам не дам пирога. Няв-няв-няв, ось не дам, няв-няв-няв, ось не дам, я за це вам не дам пирога. Пошукали сестрички і знайшли рукавички. Замурчали, прибігши до мами. Мамо, мамо, знайшлись. Мур, матусю, знайшлись. Ми знайшли рукавички, мамо. Відшукали маленькі, замурчала і ненька. Ось за це я вам дам пирога. Мур, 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 пирога, мур, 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 пирога. Ось за це я вам дам пирога. Діти, а з вами не траплялась така історія? Ви ніколи не губили своїх рукавичок? Чи гарно ви стежите за своїми речами? Давайте намалюємо для кошенят яскраві рукавички, щоб вони їх ніколи не губили. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, простий олівець, фломастери та кольорові олівці. Як можна намалювати рукавички? Покладіть ліву руку на аркуш паперу ліворуч, щоб залишилося місце для другої рукавички. Пальці широко розчепірте. Візьміть олівець і обведіть свою долоньку. Пальчик за пальчиком, ніде не зупиняючись і щільно притискаючи олівець до руки, щоб він увесь час торкався пальчиків. Так само намалюйте і другу рукавичку. Намалюйте на рукавичках цікаві візерунки, але щоб вони були симетричні, щоб рукавички були однакові. Розгляньте різні візерунки. Розфарбуйте свої рукавички фломастерами та олівцями. З олівцями поводьтеся обережно, робіть правильний натиск, а фломастери не забувайте вчасно закривати ковпачком, щоб не висохли. Ось такі рукавички вийшли у мене. Діти, що я намалювала для кошенят? Скільки рукавичок я намалювала? Чи симетричні мої візерунки? Дякую вам за увагу, з нетерпінням чекаю і ваших рукавичок. До побачення!